어디로 가요? 부산! 부산! 응? 부산. 부산으로 가요. 그래, 안녕하세요. 안녕하세요. Hi. 숙소에 가기 전에 여기 감천 문화마을로 왔어요. 엄마 그리고 도현이와 동생이 좀 몸이 안 좋아서 부산역에 가서 우리를 기다리고 있어요. 그럼 갑시다. 마노. 갑시다. Hi.
Кажи bye-bye.
Hi. 사진을 찍자. сфотографуємось.
А де лисичка?
Лисичка.
Дивись на маму, де мама? Де мама?
Ку-ку. Давай, я сфотографую. Ось та ні, не так. Ось тут ось вставай.
Ось такі червоні.
А це синій.
Навіть блакитні. Що тільки з квасолі? Ні, з квасолі не хочу.
Що ти, мама?
Та тут гарний кардіо таке, тренувачка.
<laughs> Тренування?
Фітнес, фітнес.
Фітнес?
Вранішній.
엄마가 붕어빵을 먹고 싶었는데 맛맛이만 있어서 이건 먹고 싶지 않다고 해요.
Тут якийсь древній апарат.
А що ти не хочеш з квасолькою?
Ні, зовсім не хочу.
А що ж таке?
Та вже трохи наїлась.
Трошки наїлася.
Диви, які гарні, диви, які милаші.
О, які котики. Диви, які котики, Лянелька. Бач? Па.
Ой, диви, які там хмари над морем.
Ну, диви, он хмару видно як.
Ага.
О, а де я бачу.
Та он, а он дивись.
А.
Дивися.
Угу.
Мама, дивись, он хлопчик BTS. І он, бач?
Хтось намалював так, як наче як.
Бач? Давай, мама, позуй. На хлопчики BTS. Спозувала? А ось іще якісь. Це теж хлопчики BTS, мама, позуй. Отак. Обернись красиво, давай. Ова. Модельно. Все. Ходім. 근데 여기 사진을 찍고 싶으면 줄을 서야 돼. 줄. 10분 정도 기다렸는데, 아이고, 사람들이 사진을 아주 오래 찍어요. 한 명 5분 정도, 5분 정도 사진을 찍었어요. 5분 동안. Як тобі, мама?
То я дивиться, як китайці фотографуються, чи що?
Так. 네, 여기서 중국 관광객들이 아주 많아요. 아주 많아요. <laughs> 그리고 사진이 아주 <laughs> 오래 찍어요. 여기는 사람들이 없어요. Мама, вставай красиво, я тебя сфотографирую. Я тебя засниму. Вот так на раз, два, три, все, готово, стоп. Вот так, стій.
Я отак сяду.
Все, вставай. Все. Все, ходим. 도착했습니다. 그리고 이 숙소를 선택한 이유는 바로 여기예요. 여기예요. 여기 장난감이 많아서. 라이넬, дивись, що там. Вау! Мавпочка! 여기 편해요, 이렇게 장난감이 많아서.
Йдемо на вечерю.
지금 꼬마 자매와 산낙지를 먹으러 왔어요. 저 엄마 제 동생이 지금 우리 지금 무엇을 먹으러 가고 있는지 몰라요.
Ти що, А їх треба жарити ще. Ти мене лякає.
Як це ти не будеш, мама?
Ти що, знімаєшся?
Давай, давай.
Ти диви, черв'як.
Давай, давай, як я.
Я та дослідай.
Давай, я перша, а потім давай.
Чесно, вони будуть жарити його нам?
Знімай. Мам, що, ну давай, давай, я перша, давай.
Ні, ну ви їх будуть жарити. Ти що? Ні-ні-ні.
Давай, я перша, а потім давай.
Ні-ні, ні, ну Поль, ну це ні.
Давай, знімаєш?
Да. А ось не це, а ні, це не нам.
Це ще, це не мама.
О, спасибо.
Це тобі, Ліонель. 감사합니다.
Та радий, що ти вдома макарони поїв.
Да.
그리고 젓가락도.
А, бачу, ще будуть жарити.
네? 젓가락 하나 더.
Не. Ти будеш, їх будуть ще жарити, іди ти сама їх і їж. Фу.
Не, Лена, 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 Лена.
Лінелька, ні, ні, ні.
Лянелька вон за простяк.
Давай, мамі.
А, о, матінко моя.
А.
Знімаєш, мама? Дивись.
Ой, що це таке?
Мама.
Не,
Воно шевелиться.
Дивись, мама.
Ну, ото ж ну то ж будемо жарити, Полю, їх теж ж туди вкинуть.
Мама, дивися. Дивись. Дивися.
мені це не смішно.
Марат, давай і ти.
Так вона є.
Морковку дай Ленельки морковку.
Дивися.
Мені йому дати морковку?
Диви, дивись, мама, мама, дивись, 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 дивись.
Бери, їж морковку.
Що це таке вообще?
Черв'яки.
Це вугор. Це вугор.
А що він живий?
Дивись. Отак, мама, дивись. Дивися, мама.
Ну його, а його можна пожарити? Ну давай я попробую.
Давай. Я знімаю.
Ой, а там є такі, що вже погибли?
А що це таке? Що вона живе?
А оце що це? А оце що це?
Це вугор.
Ой. Марат, бери морковку їж. А і морковку теж треба жарити?
Мама, бери ось. Ось і оце этот, вмикай, як їсиш. На.
Ой, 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 зачем ти це зробив?
Давай, бери, бери. Давай, мама, давай.
Я не зможу тебе взяти.
Давай. Рот давай, открывай. Открывай рот, давай.
Та я сама, не треба оце рот відкривати.
Давай. Давай, давай. Мама.
Отак?
Давай, давай, їж.
Ну це капець.
Давай. Та не бери, що ти на нього дуєш.
Ні, я таке не буду.
Давай ще, давай. Я тобі ще одного дам. Сейчас.
Дай його пожаримо. Ні, я таке не буду з такою.
Давай, давай, рот. Давай, давай. Да, давай.
Дай я сама візьму. Ну тільки
Я тобі сейчас дам такого хорошого, щоб же ж. Смачного.
шевелиться в мене в роті.
Жуй, жуй.
Ну і Поліна. Ти залип до зубів.
Давай, давай.
Все.
<laughs> Жуй я.
Я...
На. Дивися, ще.
Ні.
Маленький, ось маленький, давай. Це дуже дорогий делікатес, давай. Береш? Ти взяла його?
Остав, я його сама візьму. Дай положи його в тарілку, я сама його візьму.
Давай. Давай, давай. Давай, та давай вже.
Киньте, хай його пожарять, скажи.
Давай. Ні, мама, давай, давай.
Марат, хочеш живе?
Ну хоча б оце не живе.
Обережно, Лянелька. Там дуже гаряче.
Ну хоча б оце не живе, мам.
Давай його кинемо сюди.
Маратик, а ти давай.
Нет.
Ти що, ні, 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 не це.
Нет.
Бери мідії. Марат, на. Оце тільки, знаєш, щоб не пропадали гроші.
Обережно?
Навіть не знаю, що взяти. Так воно таке здорове, я таке не можу.
Лянелька, обережно, мама тут буде тримати.
Господи, прости. Я ще думала, що я оце, знаєш, як
Обережно, зараз мама дасть, мама зараз дасть, зачекай.
в отих шоу. Думаю, що я б за простяк з'їла.
На, я мама ще.
Ні, я оце не зможу. Зачем ти його заказала? Гроші тільки перевела.
Давай, давай.
Ну, даже не...
Їж оце велике, оце давай, давай. Тепер от пробуй этот, угря.
Все.
Пробуй угря.
Ну, хоч пожаром.
Тоже можеш його туди макувати.
А що це за...
Це цибуля.
Короче, ось оце.
Ну, це ж його ж оці.
Ну, то, що це вугор. Я вам вийдем, я покажу, як він виглядає.
Поняв?
А, він там є?
О, дивись, я оце щас.
Він тут
Ні,
Я щас...
живий, да, його туди можна.
я не можу.
І оце можна, да?
Да, можна.
Ух! Ну, не жарно, це другое діло.
Ну як? Ну як, смачно? Щас налью, Янелька, щас налью трошки. Ну як?
Що це я буду їсти, а оце увольте. Ну, раз в житті можна.
<laughs> Мама, дивися, що ми їли.
Боже, воно схоже на змію, а я змій так не сильно.
Що, значить угорю вже?
Диви, у нього ще й вуса є. А оте живе.
Ну, це ж восьминіг, десь він є.
Поїли, мабуть, усіх уже. От бідні осьміножки.
Ну що, мама, як тобі? Твій experience був?
Ой, ти знаєш, ну трошечки, ну апетита довго не буде в мене.
Розкажи свої емоції.
І це так, ну раз в житті поїсти.
Скажи, що ми їли? Ото ми їли. Вужиків так їли. Що ще ми їли? Угу. Так. Угу. Угу.
그리고 디저트로 호떡 먹으러 왔어요. 엄마가 여긴 처음 먹어볼 거예요. 처음으로. 네. традиційний корейський десерт.
А яке? Просто так?
Просто да, гаряченький.
Та він не трішки гарячий.
Це не трішки, треба почекати. Ну як?
Смажений пиріжок з медом.
Смачний пиріжок?
Звичайно, більш не треба брати.
А тобі, Марат, як?
Нормально.
Багато жиру.
Нормально.
Багато чого? Жиру?
Ага.
Нормально.
맛있다? 맛있어요. 맛있어요?
Не.
네.
Не.
<laughs> 맛있어요?
Не, не.
Да.
Да.
구독과 좋아요 꼭 눌러주세요.
Ну як? Маратік? Ну як? Ну як?
Він дуже холодний.
Дуже холодно.
Холодненький, холодненький буде.
Холодненьке?
А де друга там? Він дуже. А ти попробуй.
Холодненьке. Та я попробувала, холодненьке море. Ну, може, буде тепліше.
Воно тепліше, але я думаю, що це ночі.
Десь вночі.
Ну я оце вже привикла, то вже нічого.
Та може, коли буде жарко, воно буде і жарко. І нормально. А як тобі вид, Маратік?
Ай, ай, ай. Ну я вроді ніколи не був в такому пляжі, щоб тут отак от все було.